Вечір добрий, пані та панове. З великим задоволенням запрошуємо усіх поціновувачів футзалу на чергове протистояння першого туру у майстра Олег Вільгаш, Ігор Моночков. Також Квасній. Потрібно вирішувати долю епізоду ударом по воротах. Вільгаш не забиває, рикошет, гол! 1-0. М'яч від Дем'янєва опиняється у сітці воріт. Боротьба. Потрібно завершувати атаку ударом. Передача, контратака. Якісний пас, слід завершувати Грищуку ударом. Який епізод, ховач невдовзі, чим завершиться ця атака. Передача, який епізод. Простріл. Боїться правим флангом від Моночкова і компанії з рикошет. Танський. У міжсезоння удар 2-0. Забиває Моночков. Ось поки ми говорили за тренерів, тут Моночков збільшує перевагу Едвантісу до двох. Передача. Вадим Шур стріляє у цьому епізоді Рошак. На Богдана Івашка, той може виконати удари. Чудово! Ота. Ще один шанс Олексій Олексіїв. Його простріл. І знову немає взяття воріт. Повертаємось до перебігу подій другого тайму. Хорошого протистояння у майстра правильно обіграти. Ігоря Моночков. Дем'янів. Його удар повз ворота. Гайдара чітко зараз грає Єгор Дицький. Простріл, рикошет, Орішкевич перед собою. Ну і ще да. Можна за це покарати суперника. Удар! Чудова реакція. Дячук, але тим не менш. Є атака, стійка, не забиває Дем'янів. Переведення праворуч. Потрібно загострювати ситуацію ударом справ. Безпечні епізоди, правда. Зводяться більшість старань команди. Leobit на нівець на правий фланг. Чергова спроба виконати удар. Гол! І важко забиває. Ось вам і скандування трибун. Чудово взаємодія. Ліворуч Андрій Гайдар, не вдається перекрити ліву ногу. Простріл, а де ж був? Давайте польового. Моночков. Моночков, це фол на жовто для Олексія Олексєва. І на цьому у нас завершується поєдинок з рахунком 2-1. Edvantis перемагає Leobit. Попереду центральна гра першого туру між Нептуном.